Бокс перевернувся з ніг на голову. Колишній чемпіон світу в хевівейті Ентоні Джошуа проведе бій у грудні. Очікувалося, що це буде невеликий поєдинок, аби перервати простій. Натомість суперником AJ стане блогер Джейк Пол. Які шанси, що Джошуа програє? У якому форматі пройде цей бій? Та моя чесна думка, навіщо все це обом сторонам? Про це дивіться в кінці. Базово бій Джейка Пола та Ентоні Джошуа не планували цього року. Джейк час від часу проводить дуже дивні бої, як проти Майка Тайсона чи Хуліо Сезара Чавеса молодшого. Однак на місці олімпійського чемпіона мав бути чемпіон із легкої ваги Джервонта Девіс. Але як це іноді буває в Джервонти, ступив на криву доріжку і замість боксу може піти за грати. Команда Пола в терміновому порядку шукала варіант для заміни. Які ж там варіанти розглядалися? Теренс Кроуфорд, Андре Ворд, Райан Гарсія, Френсіс Нганну та Ентоні Джошуа. Зупинилися на останньому. 19 грудня в Майамі. Бій буде транслювати Netflix. Тобто достатньо мати однієї лише підписки вартістю від 5 євро. Промоутер Едді Хірн раніше казав, що Джошуа проведе бій до кінця року, що це буде восьмираундовий поєдинок, можливо, у якомусь андеркарді. Словом, нічого серйозного. Так, суто прогрітися. Да і по суті він майже не збрехав. Формула бою Джошуа Пол – 8 раундів. Боксери вийдуть у 10-унцових рукавичках, а це вам не м'які подушки, тобто удар буде відчуватися. Поєдинок пройде у надважкому дивізіоні, але з невеликими обмеженнями для Антохи. Він має показати на вагах не більше 111 кілограмів. Результат бою піде в рекорди обом бійцям, тому що має характер саме офіційного, а не виставкового поєдинку. Коротко прокоментую ці правила. 8 раундів. Цього достатньо, щоб хтось когось поклав. Я не думаю, що цей бій буде схожим на щось типу Майк Тайсон проти Джейка Пола, тому що в даному випадку йдеться про чинного боксера. Чинного, дуже жорсткого боксера, який не буде церемонитись з Джейком Полом, як не церемонився, коли вийшов на інший такий зірково-сумнівний бій проти Френсіса Нганну. 10-унцові рукавиці. Ну, це реально ті, в яких люди б'ються на професійному ринзі. Це не тренувальні шістнадцятки, які реально зм'якшують тобі удар. Ні, це десятки. Ними б'ють добре. Джейк Пол у хевівейті – це взагалі цікаве рішення, бо раніше якби бився там не часто, лише проти Майка Тайсона. Базово вагою блогера є крузервейт, де він і виходив на ті чи інші зіркові поєдинки. Щодо ліміту в 111 кілограмів, то це створює мінімальні обмеження для AJ. Так, на останні поєдинки він показував по 113-114 кілограмів, а в цей ліміт влазив іще коли боксував проти Олександра Усика. До речі, дуже цікавий інсайт від мене. За моєю інформацією, Ентоні Джошуа прямо зараз перебуває в місті Гандія, Іспанія, і там проходить свою підготовку до цього бою. Ба більше, тренується він в залі Олександра Усика Ready to Fight. Тобто він не просто зняв зал, а повністю на свій кемп туди заїхав. Ба більше, він робить це з українською командою. Частково саме українці допомагають Ентоні Джошуа готуватися до цього бою. Конкретні імена не назву, але Ну, там є частково команда Олександра Усика. Вочевидь, зараз на прикладі поєдинку з Джейком Полом Ентоні хоче спробувати такий варіант співпраці. Ну, тобто він бачить, що в Усика все дуже ефективно, дисципліновано і врешті з результатом у ринзі. Я думаю, що він хоче спробувати. Окей, якщо мені на прикладі Джейка це все сподобається, можливо, варто і продовжити цю співпрацю саме з командою українця. Шалений темп міста, метушня, постійний біг за досягненнями. Зупинися, бо все пропустиш, а так і не спробуєш. Чай калина-журавлина на WOG. А він зігріває, піднімає настрій і ніби переносить тебе в саме дитинство. Під час наступної заправки на WOG подбайте не тільки про своє авто, але й про себе. Спробуйте чай калина-журавлина, який смакує, неначе у мами вдома. Його можна випити на місці або взяти з собою. WOG – це щоденна турбота не тільки про твоє авто, але й про тебе. І в цей момент переважно йду по сценарію, який заздалегідь собі прописую, далі озвучую там свої ті чи інші думки або фактаж. Зараз буде не так. Зараз буде просто моя чесна думка про те, нафіга цей бій і як я до цього взагалі ставлюся. Дивіться, побутує одна така думка, що Джейк Пол – це півень, клоун, не вартий уваги, взагалі він приперся в наш мужицький вид спорту. І взагалі для чого? Ну от що це за чувак, який виходить з рожевим волоссям, з якимсь петухом на голові, наводить шоу у виді спорту? Ну що це таке? Ну так же ж не можна. Так от я саме так не думаю. По-перше, тому що це дуже деструктивна думка і підхід до виду спорту, де є 50% шоу і 50% боксу. Так, в Джейка Пола є конкретний акцент саме на шоу, але ви розумієте, що він своїм прикладом показує багатьом чинним бійцям, які якби хороші, але якби дуже скучні, що в чинному профі-боксі малувато просто бути хорошим бійцем. Треба вміти грати в медійку. Треба вміти бути таким персонажем, на якого підписуються люди, на якого купують pay-per-view, квитки і таке інше. Що бокс сьогодні вимагає шоу. І Джейк Пол дає шоу без саудівських грошей. Сьогодні, щоб оформити класний мегафайт за шалені бабки, треба, щоб приїхав дядько Туркі. З Джейком Полом не треба. Він сам є тим дядьком, який з собою принесе гроші в бокс. З точки зору аудиторії, що я вам можу сказати? На прикладі навіть нашого каналу ТАЙК МАЙСОН. У нас аудиторія починається реально, ну, відсотків 80 від 35 років. Переважно люди, які дивляться наш канал, це дорослі або старші чоловіки, це платоспроможні люди, які, власне, цікавляться боксом.
Є нюанс. Нюанс у тому, що молодої аудиторії в боксі, і на прикладі України, і взагалі не так і багато. Тобто бокс зараз програє умовному ММА, який молодь дивиться, там активніше, там прикольніше, там не 12 раундів по 3 хвилини, а 3 по 5, і то хтось когось покладе раніше. А Джейк Пол – це певний імпульс. Це людина, яка переважно має молоду аудиторію, яка собою приводить її в бокс. На прикладі моєму особистому, я недавно спілкувався зі своїми подругами, ну, про те, що буде такий бій Джейк Пол проти Джервонти Девіса. Ім'я Джервонти Девіса там можна було пропустити, але Джейка Пола вони знають. Хоча про бокс вони не цікавляться боксом. Але Джейка Пола вони знають. Джейк Пол – це людина, яка з собою приведе жіночу аудиторію, молоду аудиторію, частково дітей у бокс. І це прекрасно. Я вважаю, що для майбутнього цього виду спорту це прекрасно, щоб молода аудиторія йшла і дивилася, тому що саме вони далі будуть купувати пей-пер-в'юшки, ходити на стадіоні і бути тією частиною аудиторії, яка платить за бокс. Тому Джейк Пол, я до нього ставлюся більш ніж позитивно. Стосовно Ентоні Джошуа та те, чому він бере цей поєдинок. Ну дивіться, раніше його промоутер Едді Хірн казав, що вони хочуть провести якийсь проміжний бій на 8 раундів. От він, власне, і буде. Тільки дивіться, в нього на шальках терезів був бій проти Джейка Пола, і тут бій проти умовного Джермейна Франкліна, Івана Дичка, ну може, якщо все буде класно, там Дерека Чісори, ну когось такого, переважно не дуже іменитого, мільйончиків за 5-6 доларів. І тут проти Джейка Пола, який рівнем боксу не вище за оце все, от тільки чеки з ним можна множити на 10. Для Ентоні Джошуа це майже безгрішний варіант. Поїхати в Штати, набити кабіну місцевому, ну чи то боксеру, чи то не боксеру, який взагалі з меншого дивізіону, і при цьому виконати певну свою професійну ціль, таку проміжну ціль. Тому що проміжна ціль полягає в тому, щоб перервати паузу, прогрітися. Тому що в лютому, ніби як Турки вже хоче організувати якийсь інший статусніший бій для Ентоні Джошуа. А на кінець року, орієнтовно на вересень, ніби як планується бій Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі. Тому станом на зараз Антоха має просто якось з кимось прогрітися. А він не просто прогріється, він заробить десятки мільйонів баксів. По-моєму, непогано. Правда, є нюанси з тим, що Ентоні тільки раз їздив виступати в Америку, і це було дуже так собі, бо він відлетів від Енді Руїса в поєдинку, на який Енді погодився на короткому. Ну, можливо, ця серія в Штатах у нього зараз покращиться. Стосовно серйозності цього бою. Ну, дивіться, був бій Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Нганну, який виглядав мені максимально несерйозно, тому що Тайсон Ф'юрі вміє боксувати, а Френсіс Нганну вміє добре битися, але в клітці. Але Тайсон Ф'юрі, наскільки я розумію, напередодні добре час проводив у барі, а не на тренуваннях. Що ми маємо? Ми маємо херовіший бій і таку плямку ще одну на репутації Тайсона Ф'юрі. Коли Ентоні Джошуа отримав у суперники цього не боксера, ну він дав йому погратися один раунд, а далі просто зробив свою справу. Тому, наскільки я розумію, підготовка в нього триває досить плотно зараз.
Наскільки я розумію, він не хоче, щоб цей бій протривав усі 8 раундів. Воно йому не треба. Тому Ентоні Джошуа може дати пару раундів цьому блогеру, тому що завдяки ньому, в принципі, там буде левова частка мільйонів, щоб він, ну, хоч щось якось показав, потикав ручками, а далі вирішити собі свою справу в нокаутуючій манері. Трансляція пройде на Netflix. І саме з точки зору аудиторії, повертаючись до цього питання, це теж дуже хороший крок. Тому що DAZN, Pay-Per-View – це мало того, що шалені бабки, ну типу, я за це сам не плачу там по $100 за трансляцію, буду з вами чесно говорити. А Netflix за 5 євро, де ти окрім трансляції отримуєш іще й купу класного контенту про спорт не тільки англійською мовою, та взагалі не проблема. І так для всього світу. 5 євро за трансляцію і місяць передплати – це окей. $20 DAZN і що там скількись там $80 за подію, вибачайте. Тому знову таки, з точки зору залучення аудиторії, це теж може бути дуже крута історія. І знову таки молодої аудиторії, яка передплачує Netflix. Тому загалом, по шансах, ну десь так 97 на 3. Зрозуміло, в чию користь. Ну тому що я не сильно бачу варіантів, за яких Джейк Пол доживе, пройде всю дистанцію. Та якого дива. Ентоні Джошуа має інтерес його покласти, щоб гарно виглядати перед наступними боями, які будуть уже скоро. Тому що якщо зараз проти блогера Ентоні Джошуа хріново відбоксує, то подальші його чеки на найближчі поєдинки проти нормальних боксерів вже будуть під певним таким знаком запитання. А тут треба виходити і робити свою справу. В Джейка Пола об'єктивно шансів нема. Але вони обидва зароблять. Джейку Полу раніше неодноразово дорікали. Мовляв, проти кого ти там, блін, боксуєш? Ти береш Хуліо Сезара Чавеса, молодшого, як бійця, хоча він навіть коли був бійцем, по-моєму, бійцем вообще не був. І ти ніби його перемагаєш. Ну це теж таке собі досягнення. Ти береш Джервонту Девіса, який на 30 кілограмів менший за тебе. Теж мені досягнення. Ти боксуєш проти Майка Тайсона, якому 60 років. Ух, який боксер. Тобто йому за це дорікали, що типу, ну кого ти там б'єш, чувак? 50-річних ММАшників чи ще когось, ну не то. От зараз дорікнути Джейку Полу за те, що він б'ється не з боксерами, ну буде просто неможливо. Інша справа, навіщо йому це? Я не знаю, можливо, в нього план хайпанути на розбитому обличчі. Може таке бути. Ну, теоретично. Не знаю на що, але може бути. Позаяк чеки будуть хороші для обох сторін, в цьому я не сумніваюся. При нагоді перепрошую за...
За мій голос.
Я трохи захворів, але хотів з вами поспілкуватися і не втрачати цієї нагоди під час, власне, інформаційного приводу. Так а що далі для Олександра Усика? Він залишається в боксі, йде на Вордлі, чи закінчує кар'єру, чи що там далі буде? Якщо пропустили наш розбір, то подивіться його в ролику за підказкою, ось тут. З вами, як завжди, команда канала ТАЙК МАЙСОН, моє ім'я Макс Діденко. До зустрічі!